Друзі, всім привіт! Вітаю на майданчику AutoPoint. З'являється в нас в наявності, заїхав до нас на майданчик Ford Mondeo дві тисячі десятого року випуску, два і три бензин на автоматі в чорному кольорі, на лінзованій оптиці. Противотуманні фари має цей автомобіль. На таких фордовських титанах, красивих, гарних. Стоїть нова гума зимова. Такий автомобіль має вигляд. Дуже красивий, задні парктроники. Дуже класно виглядає. Це, до речі, сама топова комплектація в цьому автомобілі, яка є. Повний електропакет, датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо. Пробігу двісті п'ятнадцять тисяч на звичайному автоматі. Двохзонний клімат-контроль, старт-стоп. Комбінована кожа з алькантарою. Дивіться, який вигляд має взагалі топовий. Має пам'ять сидінь, вентиляція, також і підігріви сидінь. Дуже красивий, дуже гарний. Таку комплектацію зараз ви, думаю, що ніде не знайдете. Він взагалі практично, можливо, і один такий в Україні на такій комплектації. Автомобіль офіційний, він не приганявся ні звідки, він офіційний, купувався в Україні. Просто красивий, гарний Ford. Можливо, хтось в пошуках седана, такого Ford Mondeo. Він у нас в наявності на майданчику. Що, друзі, приходьте до нас, завітайте. Величезний багажник. Дуже великий. Все на місці, все є, крючки, все запасне колесо, все на місці. Так що, друзі, він у нас на майданчику. Будь ласка, приходьте, запрошуємо вас.